Івано-Франківське регіональне управління Державної фінансової установи Державний фонд сприяння житловому будівництву є своєрідною допомогою молодим громадянам у допомозі вирішення житлових проблем та виконання програм забезпечення населення житлом. Сьогодні учасники цих програм отримали ключі від комфортних квартир у мікрорайоні Паркова Алея, що розташований на березі Бистриці Надвірнянської.
На сьогоднішній день двадцять чотири власники отримали ключі від своїх квартир в новому житловому комплексі «Паркова алея». Будівельним партнером даного мікрорайону виступила компанія «Благо». На майбутнє з даною компанією планується забудова близько ста тисяч квадратних метрів житла, зазначив директор Івано-Франківського регіонального управління Державної фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву Олександр Кулик.
Кожного року з'являються нові об'єкти, які проходять міжвідомчу комісію Мінрегіонбуду і, власне, стають учасниками і партнерами фонду. З даною компанією ми плануємо в цьому мікрорайоні забудувати близько ста тисяч квадратних метрів житла.
Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву на сьогодні є потужною фінансовою установою, яка дає змогу молодим сім'ям на отримання кредитів під три відсотки річних, зазначив голова правління фонду Рисухін Леонід Іванович.
Сьогодні фонд є потужною державною фінансовою установою, яка здійснює декілька механізмів надання державної допомоги громадянам в забезпеченні житлом. Ми реалізуємо програму молодіжного будівництва і надаємо кредити під три відсотки річних безпосередньо фонд, це не банківські кредити, це кредити за рахунок державного і місцевих бюджетів з додатковими пільгами, які спрямовані на поліпшення демографічної ситуації.
Житловий масив «Паркова алея» – це поєднання сучасних будівель та прекрасної природи. Саме тому район масиву знаходиться в екологічно чистій зоні, поряд з річкою. Новоспечена власниця ключів від квартири Мар'яна Гринів дуже задоволена придбанням. Велику вдячність висловлює всім тим, хто звів цей житловий комплекс.
Пару слів вдячності хочу сказати будівельній компанії «Благо» за те, що вони надали нам таке комфортне житло, за те, що моя родина, моїх двоє діточок будуть мати де бігати, гратися і рости в хороших умовах біля річки, біля парку.
Наразі «Паркова алея» пропонує комфортні квартири у якісних будинках. Тому ті, хто шукає житло, має нагоду обрати квартиру у затишному будинку поряд з річкою та неподалік від центру міста, обладнану усіма найзручнішими умовами для проживання.